Всем слава! Суновіщенням типа Гарсус Шмогус. З нами так само зараз є дуже відома людина. Когато я Україною Україну сітопоритися. Це є на, який бореться за права як українців, так і татар. Україна з телевізіо з каналу АТР директно погодоти. Так само заступник каналу телевізійного канала ЕТР. Айдер муг муждабаєв. Айдер муж Дабаєв. Дякую. Дякую вам усім, хто зібралися. З алейкум, Добрий вечір. А чи новий вісімське сусерінко? Uh, це дата геноциду. Але зараз це uh, привід для спротиву. Tai yra genocido tokia data, bet tai ir taip pat ir data pasipriešinimui. Zaras Vidplatojo za genocidą, Maebota Pomsta. O dabar mūsų atgal, mokėjimas atgal už, tai, už tą genocidą, tai turi būti tai, kad mes dabar turime būtent smūgiot atgal. Ja, перенагідно передаю велику подяку литовському народові, всім громадянам Литви, а так само всім людям українським із Криму, так само хто живуть тут і допомагають українському війську. Аж ти пад новопроганореперти падека веселітовостов та й ті пад ір. Ukrainiečiams, kurie dabar gyvena ir, tie, ir iš Krimo žmonės, kurie gyvena taip pat čia ir taip pat uh, per linkėjimus ir nuo uh, Ukrainos kiromenės. Prostas Zaras na frontė, Plyčiopličiai, Ukrainčiai, Krimčiai, Vyboriutis, Svobodu, į Vyboriutį, Majbutnį pavernę, Ukrainčiai, Zemly, Plyčinas, Krim. Tai tiesiog dabar peks prie pėties, kartu Ukrainiečiai, kartu su Krimiečiais. Крим, це Україна, і так завжди буде, попри всі негаразди, які зараз відбуваються у світі. І Крим – це Україна, і так безликати бус написан в сутусунку, зараз да в ставля українці, кримці, литовці історично uh, дуже близькі народи. українці, кримці, літовий. Yra labai artими, і наш спільний ворог вкотре нагадав нам, що ми маємо бути разом. Mums, вони карту. Вони ніколи не, не переможуть нас, якщо ми будемо uh, триматися докупи і спільно uh, допомагати війську. Vajuoti protai našovą uh, ryčiną vonovą. Ir jie niekada nugalės mūsų, tai kai mes laikysime iš vien kartu ir kartu mes padėsime savo kariuomeniai. Lietuva, uh, odinznai bližščiai sąjuninkiai Ukrainai, į uh, kožan Ukrainai, dznai, šių lietuvcių poručiis naiv. Lietuva tai yra pats artimiausias uh, Ukrainos sąjungininkas ir kiekvienas ukrainietis žino, kad Lietuva yra visą laiką šalia. Я знаю, що uh, Крим буде звільнений. Крим сербесталаджа. І розумію, що Крим буде звільнений. Дякую вам всім. Чаще ніж слабий.